Вітаю вас на каналі Слимак Блог. Сьогодні у нас таке трохи відео-влог про прибирання. А саме сьогодні я хочу поприбирати, пам'ятаєте, в нас така є дуже-дуже захаращена, бо, власне, коли ми переїздили, майже тільки все тут складали. Така, ми її називаємо бойлерна. І сьогодні ми тут будемо прибирати. Бачите, я вже трохи почала прибирати, але нам ще є багато-багато що поприбирати тут, бо трошки наклалося, як то кажуть, трошки наскладалося, і ми це все прибираємо. Да, я нічого не буду говорити, я просто знімаю зараз. Може, буду говорити, я не знаю. Божечки, за весь цей час я навіть не знаю, що вже в нас тут накопилося, належалося. Якась... А, ви знаєте, що це? Це дощовик. Дуже цікаво, добре, що ми його знайшли, і йому там не місце, ми його перекладемо в іншу сторону. Отак от вдягається, і це ваш дощовик. Зараз покажу. Отак от берете. Якщо у вас нема нормального дощовика, то іноді ось це може врятувати. Хоча б трохи. Але я раджу, якщо ви їдете в Голландію, купити нормального дощовика. Все, можеш виключати. Це так виглядає все, що я щойно витягнула з того маленького-маленького коридорчика. До речі, люстру ми збираємося продавати. І також думаю продавати старий лоток, який був для котів. Бо він незручний. Отже, да, отак виглядає фінальний хлам. Те, що був в маленькому коридорчику. І зараз це все ми будемо розбирати і пакувати щось назад, щось в смітник.